Історично ми знаємо, що значить, з розвитком математики значить, появлялися все більш складніші типи чисел. Тобто спочатку у нас виникають натуральні числа, от, такими, якими можна лічити. От. Потім у нас появляються дробні числа. Потім у нас з'являється 0. От. Потім з'являються від'ємні числа. Далі у нас з'являються дійсні числа, це раціональні і ірраціональні. От. Потім з'являються комплексні числа. От. І на кінець в 1960-х роках от, з'являються, скажімо так, нескінченно малі. Тобто поняттю оцей монади, от это флексії ньютоновської монади, Лейбніца, значить, таку уявну космогонію от, сучасної арифметики, скоріше всього, можна описати таким чином, що спочатку був 0, от, спочатку був у нас 0, а потім вже з'являються цифри, так, така галактика, якби, оцих типів чисел. Значить, і тоді місце для безкінечно малої, значить, от в 1960 році фактично їй було як присвоєно значення такого числа, такого типу чисел. От, тобто, коли в нас є 0, далі в нас появляються безкінечно малі. От, а після цього появляються в нас дійсні. От, і так далі. Тобто і нескінченно, нескінченно великі. Тобто це ті, які за межами не тільки цієї галактики, а видно і за межами, скажімо так, нашої уяви. Таким чином, парадокс Зенона, він от, в якому 2000 років, який був так старанно сформульований Зеноном і, значить, і Аристотель ніяк не міг цей парадокс пояснити. От, і виходилось просто казати, що цього не може бути, тому що це не може бути. Ну, аналогічно, наприклад, в тій же геометрії, наприклад, Евкліда, тобто в тій механіці античній, ну, наприклад, їзда на велосипеді неможлива. Тобто дві точки дають вам таку нестійку систему. Але коли, наприклад, вважати, що рух Велосипеда це не ідеальна пряма лінія, а це приближення до цієї прямої лінії, і ми також користуємося в даному випадку такою абстракцією, яка є в реальності, це відхилення від цієї прямої лінії і наближення до неї. Таким чином здійснюється велосипедна їзда. І тоді парадокс Зенона, от, він пояснюється таким, тобто він розв'язується тим, що Зенон ділив це на нулі, і якби на нескінченну кількість нулів в нього получалося, а в дійсності в рамках оцеї теорії малих величин оці нулі, вони є не пустою множиною. А це означає, що за кожен такий безкінечно маленький промежуток часу стріла здійснює нескінченно маленьке переміщення, тобто яке більше нуля, нескінченно мале. Парадокс Зенона, він присутній і в понятті похідної. Тобто, якщо ми візьмемо там графік кубічної параболи, от, то в точці 0, от, в нас получається так, що швидкість рівняється нулю. І виходить, наприклад, якби це була залежність шляху від часу, то тіло б стояло, воно ніяк не могло б рухатися, тому що не почався б взагалі рух. О, тобто 0 в 0 секунд і тіло не рухається. От. І оце є такий, можна сказати, теж парадокс. І якраз він був теж вирішений з допомогою от, безкінечно малих. От, безкінечно малих, які частину вчених вважають, що це функція, кінечно малих, множина, послідовність, от, і число. Але в різних цих варіаціях от, само це поняття має своє застосування. Припустимо, ми можемо виразити якусь залежність між двома масивами параметрів якоюсь функцією, у вигляді функції, у вигляді її графіка. Так? Це може бути швидкість, залежна від часу, наприклад. Це можуть бути доходи від кількості і кількість населення, так? Площа поперечника якоїсь об'ємної фігури.
От, від висоти. Тобто, знаючи оці площі оцих поперечників і знаючи висоту, ми можемо вичислити об'єм. От, припустимо, що графік функції у нас десь отакий. От. От, це у нас функція від x, це у нас x. От. І в нас така задача є, це вичислити інтегральну суму на якомусь проміжку від А до Б. Для цього ми поділимо оцей проміжок від А до Б на дуже маленькі такі відрізки. І будемо їх додавати. І чим менші ці відрізки, це знову ж таки про нескінченно малі, от, тим буде точніше, тим більше буде точніше ця сума. Тобто от, вони тут такими квадратами будуть. От, а ми будемо їх все менше і меншими робити, і тоді вони будуть наближуватися до профілю цієї кривої. І тоді ми можемо точно вичислити, ну, аналогічно, як і в античному інтегральному методі. Тоді це буде x0, а далі в нас йде x1 і так далі до xn. Можемо записати, що f від x помножене на x1 мінус x0 додати f від x помножено на x2 мінус x1. От. І далі, і так далі. Це f от x помножити на xn мінус x мінус. Сума такого виду є інтегральною сумою. Суми такого вигляду дають тільки наближене значення тієї величини, якої ми шукаємо. Що ми будемо брати на відрізку АБ точки x1, x2, xn все густішими і густішими, то інтегрована сума наближиться до деякого числа, а саме до шуканої нами величини. Це число називається інтегралом функції f від x на проміжку від a до b і позначається Є чотири правила інтегрування. Перше правило. Значить, коли ми беремо інтеграл від похідної, то буде дорівнювати самій функції. Друга властивість — це похідна від інтегралу. Тобто dx. От. Це буде похідна, то вона буде дорівнювати самій функції f від x плюс константа. У нас буде, що інтеграл суми f1 від x додати f2 від x по dx буде дорівнювати сумі інтегралу f1 від x по dx додати інтеграл f2 по dx. Ось така залежність, така властивість. Ось ще одна властивість, яка дозволить вам інтегрувати. Якщо це у нас константа. І так, якщо вам треба диференціювати або інтегрувати, то для цього вам потрібен довідник. От, наприклад, такий довідник. І ми відкриваємо і бачимо, що тут є похідні найбільш вживаних функцій. От. І так само є правила інтегрування і диференціювання. Диференціювання, інтегрування, от для чого воно? Власне, якщо у нас, наприклад, є Такий процес дуже лінійний, тобто який позначається просто лініями. От у вас є графік, така лінія, така лінія, інша лінія, от, якась там фі від якогось там А і так далі. Тобто це лінійний процес. Звісно, для такого процесу ні диференціювання, ні інтегрування, особливо, в принципі, можна чисто алгебраїчними, геометричними способами вияснити всі тут залежності і невідомі якісь параметри. От. А диференціювання і інтегрування в основному застосовуються для складних процесів. Тобто це таке є диференціальна поведінка, а є просто лінійна. Лінійна, нелінійна, скажімо так. Так? Тобто, якщо це дивитися на поведінку, наприклад, людини, так, то це примітивна поведінка. Ну, це, наприклад, отак от. Значить, він мене ударив один раз, я його один раз. Він мене два рази, я два рази. Він мене і так до кінця. Це називається ота знаменита кровна помста. Десь в 3-4 столітті Рим своїми законами відміняє оцю кровну помсту, і тоді поведінка людини стає більш складною. О, тобто не примітивною. Коли Ісус Христос, Він казав, якщо тебе ударили один раз по щоці, то ти не відповідай зразу, підстав ще іншу. Тобто смисл цього просто більш складна поведінка. Тобто той, хто тебе вдарив, він хоче забрати в тебе волю, того що він розраховує, що ти будеш відповідати, а значить він тобою керує. От. А воля – це коли у вас поведінка, ну, більш складна. Тобто, наприклад, в людини більш висока культура, і в нього, звісно, більш складніша психологічна поведінка. От. Тобто ми від примітивізму йдемо до більш складних таких еволюційних явищ різних і природи, і людини. Так?